Оця система неконституційності, вона в усьому. І якщо вибудована неконституційна модель влади, тому що в Конституції цього немає, ніяких ефективних менеджерів там немає. Я зараз дивився інтерв'ю Єрмака, яке він там давав вашому колезі Карп'яку Вадиму. Дуже поважаю цього журналіста. Ну, коли Єрмак каже, що у нас головний дипломат – це Зеленський, і повноваження представляти Україну має ще й міністр закордонних справ, то виникає просте питання: а ти що там робиш? Ти хто такий?
А чому він тоді представляє скрізь Україну? Їздить з делегаціями, очолює делегації, домовляється про що.
А далі він пояснює, що я всього-навсього менеджер президента, глава його офісу. Я представляю офіс і президента України. Я виконую його доручення. Ну, я сподіваюся, що в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету все-таки Конституцію України вчили. І там написано в статті 19 частині 2 Конституції України, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, встановлений Конституцією і законами України. От коли він каже, що це мій функціонал, то покажіть мені, будь ласка, в Конституції чи назвіть мені закон, в якому визначено функціонал Офісу президента як суб'єкта міжнародної політики в Україні. Назвіть, в Конституції цього нема, в законодавстві цього нема. То що ти робиш? Я виконую доручення президента. Прекрасно. Давайте тоді читаємо інше. Давайте читати 97 статтю Конституції України. Написано, президент України не має права передавати свої повноваження іншим особам або органам. Тобто, якщо ти отримав документ, де тобі доручається щось робити в сфері зовнішньої політики, ти не маєш права цього робити. Це неконституційно, це незаконно. І Єрмак це розуміє. Тому весь час посилається на Зеленського. Я нічого від себе не роблю, я роблю тільки від нього. Мало того, він же ж не літає сам державним літаком. Його вистачає знань, що він не має права як посадова особа користуватися державним літаком. У нього стюардеса є для цих питань. Юлія Свириденко. Чому вона з ними всіма літає? Тому що вона, як перший віце-прем'єр-міністр, має право користуватися літаком. То вона їх возить, розумієте? Як стюардеса. Туди-сюди, туди-сюди. І, по ідеї, вона голова делегації. Ну, ЗМІ всі називають, що голова делегації – це Єрмак. Ну, насправді, юридично, вона. І він це розуміє, тому він не літає сам, він літає з нею.
І тут він чітко каже, це не я, хлопці, це не я, це от Володимир Олександрович мені доручив. Я від себе нічого не роблю. На всякий випадок, але не забудьте. Отак точно в Нюрнберзі, коли судили нацистських злочинців, коли їм пред'явили звинувачення в воєнних злочинах, злочинах проти людства, то ми тут при чому? Це Гітлер все. Гітлер давав накази, ми виконували, ми люди маленькі і так далі. Тоді було введено принцип, що не звільняє від відповідальності виконання злочинних наказів. У нас, до речі, це в Конституції є. Ми не можемо сказати, що ті доручення є злочинними, але ми чітко розуміємо, що це незаконно, це не конституційно. І ти не можеш виконувати вказівки, які йдуть в розріз з повноваженням. Якщо президенту це заборонено Конституцією, то якщо він тобі дає доручення, за горілкою ти можеш збігати, якщо він тебе в магазин послав, якщо ти хочеш. Нема питань. Це не буде порушення. Або скаже, графіни замініть мені, будь ласка, на столах, тому що вода там уже застоялася. Або фіранки на вікнах змініть, бо вони вицвіли. Це нормально, це в межах твого функціоналу. Але в тебе нема функціоналу займатися міжнародними справами. І ти не можеш їх виконувати, навіть якщо тобі дають доручення. І тому не дивуйтеся, пане Олександре, все з цього починається. Неконституційність починається з організації системи влади. І вони як вогню, як чорт ладана, бояться виборів. Так, да, у нас вибори заборонені щодо Верховної Ради, Конституцією заборонено, це правда. Але Конституція не забороняла і не обмежувала наше з вами право обирати президента і місцеві органи влади. Це вже їхня самодіяльність відмовитись від цього всього. До речі, тут я хочу зробити докір і опозиції, яка підписала цей меморандум з ним. І вийшла у нас яка ситуація? В умовах війни Верховний головнокомандуючий може змінити главкома ЗСУ не без пояснення причин. Ну, по ідеї, він має право. Но ми з вами, як громадяни, не можемо поміняти Верховного головнокомандуючого, який дупля, вибачте, не ріже і веде країну до поразки. Ми ж все це бачимо. І ми бачимо, що капітан веде нас на айсберг. Пасажири, ми з вами кажемо, куди ти пливеш? Він каже, ерунда, це вже застаріла інформація, ви люди старої формації. Наш корабль, він... Це вам не 1912 рік. Зараз ми цей айсберг рознесемо на друзки, ми зараз покажемо, як треба.
Я змінив систему. Я прийшов.
Я змінив систему, да, все там, готуйтесь. І коли ти починаєш говорити з людьми, зомбованими марафоном, а як це так? Як? Отак це. Ви очі відкрийте, подивіться, що відбувається. Там же брешуть на кожному кроці. От вони зараз створили Міністерство єдності, да? Для чого воно створено? Для виборів. Вони зараз враховують сумний досвід Майї Санду. Майї Санду вибори в самій Молдові програли. Там Путін купив все, що тільки можна.
Відповідно, вона отримала менше голосів виборців в самій Молдові. Але діаспора, яка в Європейському Союзі, проголосувала за неї, за референдум, і вони там на тоненько виграли. А от для нас ситуація інша. У нас 7 мільйонів людей виїхало з України. Не мільйон, не два, 7. І вони ж прийдуть голосувати. Правильно? Правильно. Хто у нас закордонні дільниці організує? Міністерство закордонних справ. Вистачить ресурсу МЗСу на 7 мільйонів, умовно кажучи, виборців організувати вибори? Та, звичайно, не вистачить. А крім того, попробуйте дати їм команду сфальсифікувати вибори. Це ж МЗС. Там публіка така, знаєте, вони ж завжди відставку подадуть, там, зроблять публічну заяву. Це ж не Україна. Там же зразу прибіжать журналісти і так далі. Тому вони формують окреме міністерство єдності, Мін'єд. Туди будуть самі перевірені кадри, і вони будуть формувати комісію зарубіжну. Чому вони бояться цих виборців за кордоном? Тому що вони знаходяться поза межами єдиного марафону. Їм же лапшу кожен день не вішають, як українцям, правда, всередині України. Вони живуть в Європі, в Німеччині, в Польщі, там, у Франції, не знаю, в Нідерландах, скрізь. І вони мають от більш-менш зважену інформацію. Плюс додайте тих, хто втік від служби в армії, скільки дезертирів, да? Як ці люди налаштовані щодо Зеленського? Пояснювати не треба. То яка задача стоїть? Задача стоїть в тому, щоб вони не прийшли на вибори. Тому що чим менше їх прийде, тим легше буде потім фальсифікувати кінцевий результат цих виборів. 1000 гривень зараз всім роздають українцям, крім тих, хто знаходиться за кордоном. Правильно? Більше того, заявили, що якщо хтось із вас спробує отримати цю тисячу, то ми вас дістанемо, ми її заберемо назад. Тобто тут всередині України беріть, це ваше, а там упаси вас Боже. Паспорти людям, яким 18 років виповнилося, ні, не видаємо, їдьте в Україну на облік, ставайте, військовий, тоді ми вам будемо паспорти видавати. Для чого це робиться? Щоб вони не змогли проголосувати день виборів. Ну, а дезертирам сам Бог велів тікати від консульської установи, щоб його, значить, там не притягли. І в результаті вони так все роблять для того, щоб це єднання було не тут. Знаєте, це як у Орвелла, коли ви Міністерство правди маєте там, чи Міністерство щастя, да? Мир – це війна, казали ці герої цього Орвелівської цієї містерії. Так і тут. Вони точно так же все діють. І оце міністерство створено під вибори, під фальсифікацію виборів на закордонних дільницях. Тому не дивуйтеся, пане Олександре. Ми живемо зараз в орвелівській дійсності, яку формує оця зелена бригада. Я їх називаю зелені росіяни. І обов'язково поясню. Я зараз на своєму YouTube-каналі готую відповідні матеріали, я покажу обличчя цих зелених росіян. І чому в нас так все погано.
Я, до речі, цей термін вперше чую, насправді. <laughs> Цікаво.
А ви не звернули увагу? Татаров, Єрмак, Смірнов, Баканов і так далі. Буданов. Вони підбирають не просто людей з російськими прізвищами. Вони підбирають людей з російською ментальністю. Коли Арестовича вигнали з Офісу президента, він почав говорити, дуже багато цікаво розказав, що, виявляється, робочою мовою в Офісі президента є російська мова. Що Єрмак, це слова Арестовича, він абсолютно має російську ментальність. Подивіться, він англійською мовою, англійці кажуть, що вони не можуть його там зрозуміти, да? А ви подивіться, як він українські слова підбирає. Для нього це така сама чужа мова, як англійська. Наш президент є, він є зразцем якоїсь там поведінки. Я сміявся півгодини. <laughs> Зразець ти наш великий. Розумієте, зразець. Повний зразець у нас.
Зразець.
Зразець. Зараз він знову ж таки Карпіку давав <laughs> інтерв'ю і каже, що йому, значить, як же ж він там сказав, мені незручно. Господи, вилетіло з голови. Ну, я згадаю, я потім вам скажу.
Ви маєте на увазі оцей нещодавній випадок Наталці Мосейчук, коли дав інтерв'ю очільник Одеської обласної військової адміністрації і почав...
А то, розумієте, то кум, то його кум, розумієте?
Ага.
Кумівства більше немає, то кіпер, кум великий, який той ходив з цією іконою. Агафангела ж ми знаємо, він же ж в Вінниці був він же ж був обраний депутатом Вінниці.
А, він у Вінниці був, так. Ага.
Так, він же ж був митрополитом Вінницьким і Брацлавським. Савін його прізвище. Ми його дуже добре знаємо.
Так.
І от він, у нас же в Вінниці три округи. Перший округ – це був Ленінський округ, там був Борис Іванович Мокін, ректор технічного університету. По Замостянському, де я живу, там була бійка величезна, там генерала Кириліна висували командуючого 43-ї армії і доцента пединституту Арсена Леонідовича Зінченка. Він потім був ще й головою Ради в справах релігії. І одним із тих, хто агітував за Зінченка, був його студент Валерій Чалий, Валерій Олексійович. Ми тоді з ним познайомились в 90-му році на виборах Зінченка. Я тоді в школі працював, а Валера був, значить, студентом. <laughs> Вони ходили з таким величезним плакатом, значить, і за Зінченка агітували. От, і потім прийшли ці військові до нас в школу, я їм там задавав <laughs> питання. От, і Зінченко прийшов, було дуже цікаво таке, була така цікава річ, тобто ми з тих далеких часів знайомі. І Зінченко переміг. Він набрав, пам'ятаю, 29 тисяч голосів по нашому округу, а 25 набрав генерал Кирилін. Дуже багато військових у нас жило, вони були такі прорадянські.
Але оці робітничі райони, там, де я живу, там, де район ГПЗ, як тоді казали у нас, ГПЗ – це Державний підшипниковий завод, казали, умні і здорові поступають в торговий, глупі і психічні йдуть там в різні варіанти, педагогічні чи політехнічні, а кому не повезе, то йде на ГПЗ. Там величезний такий район, теж такий трудовий район, там трудяги живуть. От і вони теж голосували за Арсена Леонідовича, і він став депутатом. А третій округ, Староміський виборчий округ, там балотувався Володимир Савійович Мулява, може ви пам'ятаєте? Він був генералом, начальником, заступником міністра оборони по виховній роботі. І він був доцентом, до речі, Вінницького пединституту. І от проти нього компартійці висунули Агафангела. Уявіть собі, старе, старе місто, народ релігійний, бідний Мулява. Він, значить, пройшов там уже, ну, чуть ледь не в кожну хату зайшов, каже, так і так. Але проголосували за Агафангела. І Агафангел став, значить, народним депутатом. Як там хлопці розповідали потім депутати, значить, піст <laughs> в їдальні, вони сидять в цій Верховній Раді, і, значить, там Агафангел щось там м'ясне наминає. І вони, значить, до нього підходять і кажуть, ну як же, що все ж таки, і так далі. А він каже, так, хлопці, отойдіть отсюда, я ж не на роботі. <laughs> В Верховній Раді можна, питань нема. І зараз, коли Кіпер розповідає, що він там ходить з цією, значить, іконою, і
То це він на роботі був, так?
да, він на роботі відганяв російських десантників. Ну це щось, розумієте, це те ж саме, що Малюк з цим, з Татаровим чеченців ганяли по Києву, от щось із цієї опери в них вийшло. От. І от таки точно, він же точно такий цей Кіпер, як його хазяїн, це Єрмак. Вони, бачите, намагаються здружитися з Московською православною церквою. Чому? Тому що вони так з ними розсварилися останнім часом. Пам'ятаєте, вони їх пресували, там, кричали, що ми їх там знищимо. Ну, а закінчилося тим, що, як завжди, знаєте, це імітація бурхливої діяльності.
А я тепер зрозумів, чому їм дали 9 місяців на виселення з Лаври. Я тепер зрозумів. Тепер всі пазли складаються, розумієте, цієї історії з РПЦ, з цією московською нечистю, яка тут сидить у нас в Україні. От тепер я тепер зрозумів вигоду цієї співпраці. Тому що коли зараз вилазить ще одне проросійське, я маю на увазі Бойка, який, до речі, з'явився в СБУ і заспівав зовсім іншу пісеньку. Він мав на увазі не Зеленського і команду.
Винен Порошенко, я мав його на увазі. Да? <laughs> Пам'ятаєте, оцей, значить, мемчик був такий гарний, лейтенант Коломбо, да, значить, стоїть так, руки розвів і каже: винен Порошенко, справу розкрито. <laughs> Тобто це Порошенко, значить, ганяв там їх російськомовних, значить, за лавру там і так далі. Ну, а хто ще? Це ж не Зеленський, ні. Все добре. Він не його мав на увазі. А Бойко, це ж, до речі, герой України, щоб ви розуміли. Це ж не проста особа.
Герой України – це ж один із головних, значить, цих партнерів зеленої влади в Верховній Раді. Без них би більшості би просто не було. І тут він вирішив, що настав їх час, у росіян є певні успіхи на Східному фронті, замаячила перспектива миру російського. І от він виліз, як та ворона, пам'ятаєте, в цьому мультфільмі «Дід Мороз і зайці». Пам'ятаєте? Як от вони там з вороною пішли, вкрали зайців, передівшись Дідом Морозом, і, значить, їх там по всьому лісу ловлять, і коли вже так вовк втомився, каже: туго нам сейчас придется, нас обложили. І ворона так: ой, як мені, почала плакати, как мне жаль бедных зайцев, это все злой волк. А він каже: так ти ж сама! А вона каже: я доверчивая, меня легко обмануть. Відлетіла, каже, в нашем деле главное вовремя смыться. Так от Бойко приблизно ту ж саму зараз гру почав. Як мені шкода російськомовних, як там ці радикали дістали, тра-та-та-та-та-та-та. І тільки рявкнув на нього Єрмак із офісу. Він тут же заспівав: ви мене неправильно зрозуміли. Що ви говорите? Я ж мав на увазі саме Порошенка. То залишається відповісти словами товариша Огурцова із «Карнавальної ночі», де наша Люся Гурченко, харків'янка, грала головну роль. Пам'ятаєте, що він сказав? В следующий раз, когда будете делать аллегорию, сразу называйте фамилию и место работы. А то так сказали радикал, <laughs> не зрозуміло, хто. Так і кажіть, Порошенко. Що ми
І підпис Бойко ОПЗЖ.
Бойко ОПЗЖ. Саме порядна людина.
Слухайте, ну це а до чого готується? Що вибори на носі?
А як же? Вони, розумієте, вони відчувають, що одним із гасел Путіна є денацифікація. А вони денацифікацію розуміють як усунення не тільки нинішньої зеленої верхівки від влади, а й усіх націонал-патріотичних, націонал-демократичних сил, щоб вони не приймали участь у виборах. Щоб участь в виборах брали тільки отакі, як Бойко, Медведчук повернеться, да, і вся ця публіка. І от вони будуть змагатися за голоси виборців. А всіх інших вони типу люструють, так як їх люстрували в 2014 році. І от вони відчули оцей присмак, оцей запах руського міра, і у них почалось, у них радість. І Бойко вистрибнув, ну раніше, ніж це було потрібно. І от уже за штани взяли, потягли в СБУ, він зразу покаявся. Я не те мав на увазі. Отак точно ж московські попи сидять. Чого вони сидять? І вони чекають, чекають, що обов'язково, коли, значить, почнуться мирні перемовини, і Трамп буде давити на Україну, буде вимагати приймати ультиматум Путіна, там чітко прописано, що ми не чіпали або відновили всі, так би мовити, преференції для Російської православної церкви України. От вони на це сподіваються. Всі разом. І Бойко, і московські попи.
Ну от дивіться, от якщо подивитися на останнє соцопитування, знову показують рівень довіри, недовіри. Валерію Залужному найбільше довіряють українців. Далі йде Кирило Буданов, ну і за ними йде президент Зеленський. Мені цікаво, чи буде Володимир Зеленський щось робити, щоб Валерій Залужний не брав участі в цих виборах? Чи буде він прибирати своїх політичних конкурентів на своєму шляху, якщо вже так замаячила оця перспектива виборів?
Ну, взагалі в цій ситуації є декілька комічних моментів. Першим, хто постраждав, це був пес Патрон. Надули його рейтинг до таких розмірів колосальних, що він почав виявляти неабиякі політичні амбіції, і пса Патрона прибрали з єдиного марафону від гріха подалі. Знаючи наших виборців, що вони за табуретку зелену проголосували в 2019 році, якби була така можливість. Головне, щоб зелений колір пофарбували. І вже так їм Зеленський набрид, що вони могли б і за пса Патрона проголосувати. В кінці кінців Калігула зробив свого коня сенатором, якщо пам'ятаєте. Тобто історичні прецеденти були. Тому вони від гріха подалі пса Патрона сховали. Далі вони активно надували рейтинг Буданова. Що б не сталося, де це все Буданов, під патронатом Буданова, Буданов скрізь був. Як в тому анекдоті каже, ти знаєш, в Ізраїлі є море? Знаю, каже, як воно називається? Мертве. Ну, то це я його. І догралися вони до того, що, пам'ятаєте, там цих туарегів, з'ясувалося, що туареги там розстріляли цей Вагнер, і начебто там Буданов теж якусь роль зіграв. І в результаті був міжнародний скандал, що начебто ми підтримуємо терористів, і з того часу в нього почалися якісь там проблеми. Але проблеми в нього почалися з того, коли, розумієте, вони його надували рейтинг активно, сподіваючись, що він буде противагою для генерала Залужного, взагалі для генерала. Тобто він має відіграти ту роль, яку свого часу відіграв генерал Лебедь в Росії, так? Перед другим туром він закликав голосувати всіх за Єльцина. Або генерал Марчук, який в 99-му році закликав голосувати всіх українців за Кучму, щоб тільки Симоненко не пройшов. Отаку роль мали генералу Буданову. От вони надували, надували, він по 15 робив цих інтерв'ю в день. Я взагалі не знаю, як він встигав щось на роботі робити.
І туарегів відганяв, і інтерв'ю.
Бо наскільки туареги підняв, там, значить, і там якісь там диверсії робив. Ну, що багатосторонній. Я думаю, що Юлій Цезар би перевернувся в гробу, якби він дізнався, який в нього такий послідовник з'явився, який одночасно може робити не тільки 2-3 справи, а одразу 15. Але коли вони зараз прокачали рейтинг, коли вони побачили, що третій зайвий тут буде не генерал Буданов, а Зеленський, вони схопилися за голову.
І у Буданова почались проблеми. І, до речі, почались вони не сьогодні, і навіть не вчора, і навіть не позавчора. Уявіть собі, адже Укрспецекспорт кому був підпорядкований? Він був підпорядкований головному управлінню розвідки. Не Міністерство оборони, а ГУРу. А що це давало можливість? Ви купляєте, продаєте зброю. Як ви її там купляєте, як ви її продаєте, контролю ж ніякого немає. Готівка, не готівка. Десь ці кошти могли концентруватися, в тому числі на майбутню президентську кампанію. І коли з'явився пан Литвиненко, служба зовнішньої розвідки, от тоді з цього моменту у Буданова з'явились проблеми. Тому що з'явилася альтернативна інформація, яку не тільки через головне управління розвідки президент почав отримати, почав отримати через службу зовнішньої розвідки. І Буданова почали брати під контроль, тому що він, я так розумію, вийшов у них із довіри і багато що собі дозволяв. Далі. Вони його, так би мовити, зараз затирають. Ви ж бачите, що його сьогодні в ефірі практично немає. З ним зараз поводяться колись з псом патрон. Відтісняють його на маргінес.